Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус.
Якщо ви у нас вперше, підписуйтесь і залишайтеся. Дізнаєтесь багато нового. Ми біологи, і в наших відео природа, мандрівки і багато українського.
А тим, хто у нас на каналі вже не новачок, дякуємо за те, що дивитесь, не лінуєтесь коментувати і ставити вподобайки. Ви нас і надихаєте, і мотивуєте.
У своїх попередніх відео ми вже не раз розповідали про рослини, яких, так би мовити, занесло до нас із Америки. Одні з них стали справжнісінькою халепою і для людини, і для нашої природи, а інші, навпаки, втіхою і візуальною, і гастрономічною.
Сьогодні мова про американця, який потрапив до України чотири століття тому. І за цей час став таким рідним, що годі й уявити нашу землю без нього. Це соняшник. Чому так сталося? Та як кардинально він змінився за цей час? Як він пов'язаний з математикою і числами Фібоначчі, авіакатастрофою і Днем пам'яті полеглих захисників України, і не пов'язаний з давньогрецьким богом Сонця, та ще багато чого цікавого дивіться в цьому відео.
У себе на батьківщині, в американських преріях, дикі соняшники мало нагадують тих красенів, що зараз ростуть у нас на полях. Вони дуже гіллясті, з багатьма невеликими кошиками і дрібненькими сім'янками. Але корінні американці розгледіли у цій рослині її величезний потенціал. Є докази того, що соняшник одомашнили на території сучасної Мексики близько дві тисячі шестисотого року до нашої ери.
У ритуалах ацтеків, отомі, інків та інших американських народів він був символом сонячного божества, а згодом його насіння почали використовувати в їжу. Смажили, робили густі юшки, з розмелених і спресованих насінин готували спеціальні кульки, які брали з собою в далекі походи, а з дроблених екстрагуванням у киплячій воді добували олію. З лушпиння від смаженого насіння готували схожий на каву гарячий напій.
Знахарі індіанського племені Зуні, як і в давні часи, вважають корінь соняшника дієвим засобом проти укусу гримучої змії. Вони жують свіжий або висушений корінь рослини перед тим, як висмоктати отруту з рани, а потім з великою урочистістю накладають припарку з кореня на місце укусу. До речі, в українській народній фітотерапії відвар і настій коренів соняшника вважають помічним при каменях у нирках і сечовому міхурі, остеохондрозі, м'язових болях та інших недугах.
На початку шістнадцятого століття іспанці привезли соняшник до Європи у вигляді насіння і золотих фігурок. З того часу його почали вирощувати як ефектну декоративну рослину. Спочатку в ботанічному саду Мадрида, а потім і в приватних садах. І доволі швидко соняшник поширився по всій Європі. Та аж до сімнадцятого століття його розглядали винятково як привабливу квітку.
Власне, привабливості у нього не відбереш. Тому він на картинах Вінсента Ван Гога і Клода Моне, в роботах Катерини Білокур і Марії Примаченко. І зараз де тільки не побачиш соняшники – на одязі, аксесуарах, текстилі, посуді, у прикрасах і елементах декору, а в українців ще й на вишиванках і рушниках.
Втім, не будемо ламати хронологію подій. Були, звісно, і в ті давні часи спроби знайти соняшнику ширше застосування. Наприклад, англійці пробували готувати страви із молодих суцвіть. У Німеччині намагалися використовувати соняшникове насіння як сурогат кави, але без особливого успіху. Тому соняшник довго залишався хоч і популярною, але фактично присадибною, декоративною і городньою рослиною.
В Україні соняшник спочатку був винятково окрасою панських садиб, та невдовзі перекочував у городи селян. Його насіння із задоволенням лузали, як кажуть, і старі, і малі. До речі, насіння соняшника і смачне, і дуже корисне. У ньому рекордно багато вітаміну Е, високий вміст вітамінів групи Б, мінералів, особливо фосфору, мангану, магнію і цинку, та ще цілий список корисних нутрієнтів. Але й калорійність його теж висока, бо ж понад п'ятдесят відсотків по масі – це олія.
На початку вісімнадцятого століття в Англії було зареєстровано патент на добування олії із соняшникового насіння. Але поширення ця справа не набула. Холодний і вологий англійський клімат не те, що потрібно рослині сонячних прерій. А от на теренах колишнього ес ер ес ер соняшник став технічною олійною культурою у промислових масштабах.
Вірніше, почалося все ще у дев'ятнадцятому столітті. Радянські джерела стверджують, що запустив виробництво соняшникової олії кріпак Данило Бокарєв чи Бокарьов, якого у далекому тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році розлучили із сім'єю і заслали за якусь провинність із рідної Тульської губернії в Олексіївську Слободу на Слобожанщині. До речі, колись це була Україна, а зараз Ерефія.
Так ось, метикуватий кріпак вирішив добути олію із насіння дуже поширеного в цих краях соняшника. Для цього він змайстрував примітивний чавильний механізм, приблизно так, як робив колись у себе вдома, отримуючи олію із конопляного насіння. Доволі швидко його ідею оцінив заповзятливий купець, і була збудована перша промислова олійня. А згодом олійні заводи почали з'являтися як гриби після дощу.
Щоправда, ті ж таки радянські джерела не згадують, що висновки про можливість вирощування соняшника для отримання олії і використання його стебел як палива було зроблено на засіданнях Харківського філотехнічного товариства десятиліттям раніше, у тисяча вісімсот шістнадцятому — сімнадцятому роках.
Популярності соняшникової олії дуже посприяла православна церква, яка проголосила її пісною і дозволила вживати у піст. Олійництво, а значить і вирощування соняшника, набувало все більших масштабів. А вже в тридцятих роках ХХ століття почалася селекційна робота, спрямована на підвищення вмісту олії в насінні та стійкості рослин до хвороб і шкідників. З'явилися олійні і лузальні сорти соняшника.
Соняшникова олія має приємний запах і смак. У ній багато вітаміну Е. Але олія з насіння звичайних сортів соняшника містить багато лінолевої омега шість жирної кислоти, і це знижує її харчову цінність. Тому останнім часом все більшої популярності набувають так звані високоолеїнові сорти і гібриди соняшника. У їхньому насінні понад вісімдесят відсотків олеїнової кислоти із групи омега дев'ять жирних кислот, а така олія може конкурувати навіть з оливковою. Зараз соняшник – одна з провідних олійних культур світового землеробства, а Україна – другий за обсягами виробник соняшникової олії у світі.
Латинська назва роду соняшник – геліантус. Тому в сучасних інтерпретаціях грецької міфології часто розповідається про водяну німфу Клітію, яка через зраду коханого, бога сонця Геліоса, перетворилася на соняшника. Та це неможливо, бо ж до Європи соняшник потрапив аж у шістнадцятому сторіччі. Це вже значно пізніше, ніж часи стародавньої Греції. Насправді в тій історії йдеться про геть іншу рослину – геліотроп, квітки якої нібито завжди повернуті до сонця. Та хоч соняшник і не пов'язаний з грецькими богами, його назва геліантус таки походить від грецьких слів геліос – сонце та антос – квітка. Як, власне, і українська назва соняшник, бо суцвіття нагадує сонце.
В одному з наших коротких відео ми вже пояснювали, що всупереч поширеному переконанню суцвіття соняшників не повертаються за сонцем. Щоправда, молоді рослини із ще не розквітлими суцвіттями дійсно здійснюють такий рух. Це називається геліотропізмом. А от після розцвітання квіткові голови соняшників завжди спрямовані на схід.
До речі, ще у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році відомий англійський ботанік Джон Джерард, який вирощував соняшник у своєму знаменитому трав'яному саду, писав: «Багато хто повідомляє, що він обертається разом із сонцем, чого я ніколи не міг спостерігати, хоч і намагався дізнатися правду про це».
Отож верхівки молодих і ще не посидючих пагонів соняшника протягом дня повертаються зі сходу на захід, прощаючись із сонцем, а протягом ночі навпаки переорієнтовуються із заходу на схід, щоб першими його зустріти. А от розквітлі соняшники статечніші, дорослі то й мудріші. Вони вже так обважніли, що повертатися не можуть, тому обрали свій напрямок і завжди орієнтовані на схід. А значить, з самого ранку добре освітлюються сонцем, краще прогріваються і їх активніше відвідують запилювачі.
Але тут потрібно дещо уточнити. Коли кажуть «повертаються за сонцем», то мають на увазі не скручування стебла навколо своєї осі, а його нерівномірний ріст із східного та західного боків упродовж доби. Уночі видовжується західний бік стебла, тому верхівка згинається на схід. Вдень навпаки. Геліотропний рух соняшників – це добовий ритм, синхронізований з сонцем. У цьому складному процесі задіяні і відповідальні за нього гени, і світлочутливі білки, і рослинний гормон росту ауксин.
Суцвіття соняшника, як і інших айстрових, нагадує одну велику квітку. Таке враження створюється двома типами дрібних квіток – плідними трубчастими, що мають п'ятизубчасту оцвітину і займають більшу частину суцвіття, та стерильними несправжньоязичковими, вони розташовані по периметру. Кожна така квітка нагадує окрему пелюстку.
Діаметр кошика у різних сортів коливається від п'ятнадцяти до сорока п'яти сантиметрів. В одному суцвіті буває від восьмисот до тисячі п'ятисот, а іноді й до двох тисяч трубчастих квіток. Кожен кошик цвіте сім-десять днів. Спочатку розпускаються язичкові квітки. Наступного дня починають цвісти трубчасті квітки першого периферійного ряду, потім щодня зацвітають все нові й нові ряди квіток від периферії до центру.
Цікаво, що квітки у суцвітті розташовані неабияк. Вони орієнтовані відносно інших під так званим золотим перетином. Золотий перетин, до речі, вважається співвідношенням, що найбільше відповідає естетичному сприйняттю зображення. Його ще називають божественною пропорцією. Таким чином, квітки у суцвітті соняшника утворюють візерунок спіралей, що з'єднуються між собою, причому кількість лівих спіралей і кількість правих спіралей є послідовними числами Фібоначчі. Як правило, є тридцять чотири спіралі в одному напрямку і п'ятдесят п'ять в іншому. Однак у дуже великому суцвітті може бути вісімдесят дев'ять в один бік і сто сорок чотири в інший. Такий, так би мовити, шаблон забезпечує найефективніше розташування квіток, а потім і плодів всередині круглого суцвіття.
Плід соняшника – гладенька або ребриста сім'янка. Тобто те, що всі зазвичай називають соняшниковим насінням, з ботанічної точки зору плоди, а насіння ховається всередині. За особливостями сім'янок та деякими іншими ознаками, сорти культурного соняшника розділяють на три групи – олійні, лузальні і проміжні, або межеумок. У лузальних сортів сім'янки найбільші і насінини в них лежать вільно. У олійних сортів сім'янки невеликі і огрядним насінинам в них тіснувато. А у межеумка щось середнє.
Та щоб плоди утворилися, потрібне перехресне запилення. І ось, щоб привабити запилювачів, у квітках соняшника виробляється нектар. Це робить його хорошим медоносом. У середньому бджоли збирають п'ятдесят кілограмів меду із одного гектара соняшникового поля. За весь період цвітіння соняшнику бджолина сім'я може принести до тридцяти-сорока кілограмів меду.
Соняшниковий мед золотистий, світло-бурштиновий, іноді із зеленкуватим відтінком. Він має приємний, але слабко виражений тонкий аромат і терпкуватий присмак, містить багато пилку. При зберіганні соняшниковий мед швидко кристалізується, і це не всім до вподоби. Але завдяки вмісту в ньому багатьох цінних для здоров'я компонентів, цей продукт має важливе значення у профілактичному і лікувальному харчуванні.
Та не медом єдиним. У квітках, кошиках і листках соняшника дослідниками ідентифіковано близько сотні різноманітних сполук. Гідроксикоричні кислоти, флавоноїди, каротиноїди, компоненти ефірної олії, жирні й органічні кислоти, вітаміни, макро- і мікроелементи та інші. Тому квітково-листкова сировина соняшника теж придатна для виготовлення лікарських рослинних засобів.
Але поки що в офіційній медицині використовується переважно соняшникова олія. У складі мазей, лініментів, кремів як наповнювач, розріджувач, емульгатор, розчинник і пом'якшувач, у складі таблеток як зв'язувальна речовина.
У народній фітотерапії сире соняшникове насіння радять вживати для запобігання розвитку вугрового висипу у підлітковому віці. Настій із крайових квіток вважають помічним при ентероколітах, кишкових кольках і бронхіальній астмі.
Зазвичай рослини соняшника виростають заввишки на метр півтора, в окремих сортів на три-чотири метри, а найбільша зафіксована висота – дев'ять метрів сімнадцять сантиметрів. Уявляєте, скільки потенційної целюлозовмісної сировини? Сухі стебла і кошики соняшника можна переробляти для отримання біогазу і біоетанолу. А ще вони придатні для виготовлення пакувального паперу. Вирощують соняшник і як силосну культуру, і його кошики, макуха і шрот теж цінний корм для худоби. З дитинства пам'ятаю, як пахла свіжа соняшникова макуха, куплена бабусею на базарі для корови. М-м, хотілося набрати повнісінькі легені того смачнючого запаху. До речі, буквально на днях в новинах з'явилася інформація про фінсько-німецький проєкт, який фінансується Європейським інститутом інновацій і технологій, і займається створенням альтернативного м'яса із соняшникової макухи.
Перераховувати усі напрямки застосування соняшника можна ще довго, але за всіма цими практичними корисностями якось вже відійшла на другий план ота роль, яка відводилася соняшнику на самому початку після його прибуття до Європи – декоративна. Як ви розумієте, вподобання аграріїв і ландшафтних дизайнерів різні. Те, що добре для олійних сортів соняшника, наприклад, повернуті донизу кошики, щоб захистити сім'янки від опіків і від птахів, для декоративних зовсім не підходить.
Сучасні сорти декоративного соняшника бувають високо- і низькорослими, з простими і махровими, жовтими, кремовими, бордовими і навіть білими суцвіттями, з різними за розміром і формою крайовими квітками. Їх можна вирощувати і у садах, і на балконах. А ще з них виходять чудові букети – яскраві, ефектні і урочисті.
І наостанок про символізм соняшника. Пам'ятаєте, у корінних народів Америки він був символом сонячного божества. А от в українців він став символом родючості і процвітання. Його малювали на стінах хат і на коминах, на посуді й дерев'яних і глиняних виробах, розписували ним писанки. На вишивках соняшник символізував енергію сонця і здоров'я.
А ще через недавні трагічні події соняшник став і символом пам'яті. У липні дві тисячі п'ятнадцятого на соняшниковому полі, де роком раніше розбився збитий росіянами літак рейсу ем ейч сімнадцять малайзійських авіаліній, зібрали насіння і згодом виростили соняшники на честь загиблих мешканців нідерландського Гілверсума. У дві тисячі сімнадцятому році поблизу Амстердама відкрили Національний монумент пам'яті жертв ем ейч сімнадцять. На його території теж є соняшникове поле. І родинам та друзям загиблих австралійців теж передали насіння соняшника, зібране на місці авіакатастрофи, як щемливий символ пам'яті і надії.
А у дві тисячі двадцятому році Кабінет міністрів України визначив соняшник символом Дня пам'яті полеглих захисників України, що відзначається двадцять дев'ятого серпня. У цей день вшановують військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули, відстоюючи незалежність України. А соняшник обрали його символом тому, що у серпні дві тисячі чотирнадцятого саме на соняшникових полях полягло багато наших захисників.
Слава нашим героям!
Обов'язково переможемо! Все буде Україна!
До зустрічі!